Куда мне ехать?
Ну так а що, згоріти тут чи що?
А никуда я не поеду, куда? Мне уже 85 лет. Куда я поеду? Вы подумайте, а?
Це коли прилетіло?
Ну коли сегодня ж ночью?
На відео Микола Кулинич, колишній мешканець селища Нью-Йорк, що входить до Торецької громади. Днями в його рідний дім влучив ворожий снаряд. Лише величезною кількістю прохань волонтери змогли вмовити чоловіка евакуюватися. Через пожежу, що здійнялася внаслідок обстрілу, пан Микола зміг взяти з собою лише мінімальний набір речей та документи.
Я так схватив хоч одну куртку. Штани не взяв, да рубашки не взяв.
На жаль, пан Микола не єдиний мешканець, якого довелося вмовляти рятувати життя та евакуюватися з селища.
Я ж вас насильно не зможу повести. Все ж нема вулиці. Ніхто ж не приїде. Куди? Неважливо куди, в життя, в життя. Та хоч в Нью-Йорк, хоч в Лос-Анджелес. Аби ж не тут помирати. Якщо ще 5 чи 6 діб тому можна було випадково просто потрапити під мінометний чи артилерійський обстріл, то зараз вже йде цілеспрямована атака саме дронами. Тобто російські дрончики, бачачи цивільні машини, все одно їх атакують.
За словами пана Євгена, наразі перебувати у Нью-Йорку надто небезпечно.
Особливо, коли тиждень тому почалися, як я їх називаю, коврові <laughs> обстріли. Це коли цілі пакети градів чи торнадо, чи чого вони там випускають, коли знищувались цілі квартали. От тоді вийшло це загострення. До того ж, багато волонтерів вже приїхало до Торецька, і частина їх, так би мовити, звільнилась умовно, і вони підтягнулись, почали їздити з Нью-Йорка.
Усіх мешканців, які не мають куди виїжджати, волонтери евакуюють до шелтерів Костянтинівки, Дружківки чи Краматорська. Звідти люди можуть дістатися Покровська та пересісти на евакуаційний потяг, що курсує до більш безпечних регіонів України. Залишити заявку на евакуацію з прифронтових населених пунктів можна за номером телефону 096 404 10 34.